Готуйтесь стати свідками грандіозного зародження нового покоління та зла. За мотивами оповідання Стівена Кінга наближається кошмар, якого ви ще не бачили.
Знаю, де відстій. Іноді просто немає сил дихати. Я можу полегшити твій біль. Приготуйтеся. Той, хто обходить ряди. Говорив зі мною, він допомагав мені. Тож тепер і я допоможу йому.
Убивши всіх дорослих.
Для початку. Той, хто ходить! Приходь! Тепер це наш світ!
Палай!
Діти кукурудзи.